Каміння Михайла Мурафи. З нагоди сімдесятип'ятилітнього ювілею знаний скульптор та художник презентував ювілейну виставку. Основа експозиції – річкові камені та коріння дерев, в які автор вдихнув життя.
Я почав себе шукати, знаєте, в чому? В, в тому, щоб адаптувати себе в це середовище, менше думати про війну, бо я не можу нічого вже вдіяти, так? І я почав займатися маленькою-маленькою пластикою. Я почав е, їздити на ріку, мочити ноги, ходити по каміннях. І почав шукати камінці, в яких можна знайти якусь ідею, якусь подобу до чогось. Я навіть хотів сьогодні поїхати до річки, але впав дощ.
Ми відкриваємо ювілейну виставку Михайла Мурафи, потужного українського художника, кераміста, скульптора, живописця. Великий доробок виставляє він на сьогодні. Зокрема, в скульптурі багато, і керамічні, і в камені обробку багато показав.
Фігура «Кривавий окупант» символізує армію рашистів, що вторглися на українські землі. Знаючи про захоплення митця, незвичайні камені йому приносять друзі та колеги. А вже в майстерні Михайло Мурафа приводить їх до ладу.
І от мені приніс такий корінь, який виріс в воді. І, і от ці каміння росли разом з, з деревом. Бачите, камінь тут. Е, я коли побачив, я, в мене зразу вродився образ. Я зразу зрозумів, що це буде образ ворога, який закривавлений. Так? І я його намалював, бачите, три, три кольори. Білого менше, бо мені перешкоджав білий колір. І вирішив не, не з кераміки, а теж з каменю зробити таку фізіономію, перекривлену страшно неприємно. Я думав спочатку, що це буде язик, але потім зробив голову. І тут такий камінь, знаєте, там, де, де якраз варто їм вставити камінь.
Презентував Михайло Мурафа і керамічні скульптури, котрі вже давно стали його візитівкою. Зроблені із шамоту та глазурі, щасливе дитинство і дощ десятиліттями були окрасою місцевих дитячих садочків. Перша робота особлива для автора, адже в кераміці втілив образи маленьких онуків. Нині обидві скульптури, відновлені і відреставровані, подаровані Музею мистецтв Прикарпаття.
Коли ми поїхали робити драмтеатр у Львів, керамічний завод кераміки будівельної, я в перший день взяв глину. Хлопці кажуть, йдемо, готель треба шукати. Ні, кажу, я мушу випробувати. Я розмішав глину, зробив циліндр, такий принцип роботи в кераміці. Зав'язав футболкою, щоб не завалилося. Хотів знати, яка пластика. І коли зранку прийшов, то тут почало від... ну, нахилилося. Я побачив в тому комір. Я зразу в мене появилось, я думаю, о, ручку, ручку взяв, ковпачок, натикав і зробив кожух з того. А коли ж зробив кожух, ясно, що це треба людина.
Дві роботи ці центральні якраз вже подаровані музею. Ми їх е, часом експонуємо відповідно до тематики наших виставок. <clears throat> Ну і, звичайно, там е, до До дні народження самих авторів, які подарували, ми також стараємося виставити це, бо багато пішло зараз таких, такого руху, що автори дарують багато картин.
Родина Мурафи – ціле покоління знаних в Україні скульпторів. Невістка Тетяна часто є співавторкою скульптур чи оформлень інтер'єрів. Творчості батька бачить народну основу та внутрішню теплоту.
Вже цьому нашому співдружності вже тридцять років. Я дуже люблю його роботи, дуже люблю, що він така творча особистість, він абсолютно незвичний, він не боїться ніяких матеріалів. Він може працювати як в кераміці, так і в камені, і в граніті, і алебастр, і досить такий важкий матеріал, як пісковик, йому, можна сказати, підкорився. Глина часом дуже матеріал сам підказує. Це стосується абсолютно різних матеріалів, як камінь. От автор бере камінь, крутить його, форма задана природою, і він в тому щось бачить. Так само фарби деколи вони свій, свій диктують, свій шлях у виконанні роботи.
Керамічні панно Михайла Мурафи нині прикрашають культові споруди краю. На виставці їх можна оглянути на фото. Презентував Михайло Мурафа і художні полотна. Серед найновіших – опришки та рожеві хмари. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.